У понеділок зранку після численних звернень до начальника відділу житлово-комунального господарства Лубенської міської ради Олександра Сосни громадсько активні мешканці разом із знімальною групою телекомпанії Лубни вирішили прийти до посадовця особисто. Скільки ж можна ще слухати обіцянки?
Може, вислали туди, щоб хоча б чи оградили, чи знаки якісь поставили.
Та виставимо зараз когось тоді дорожники. Та дорожників зараз позвоню, хай під'їдуть, глянуть, що там, чи засиплять. Хорошо. Хорошо.
Ну да, щоб не.
Хорошо.
Хорошо, добренько, давайте.
Хорошо, позвоню.
Застати в кабінеті начальника комунального господарства не вдалося.
Це, в принципі, як і завжди. На робочому місці.
42.
Але залишимо йому подарунок від водіїв. А Олександра Миколайовича немає на робочому місці.
Есть.
А де він?
Він на планерке сейчас.
На планерці.
Аби не чекати чиновника, ми вирішили написати йому нагадування про те, що поруч з підприємством ШБУ-9 на дорозі знаходиться глибока яма, в якій за останні півроку загубили колеса і ходові бозна скільки водіїв.
Або
На щастя, обійшлося без людських жертв. Співробітники ДАІ вже не знали, яким чином можна повпливати на начальника комунального господарства Олександра Сосну, аби небезпечна ділянка дороги була зроблена або хоча б огороджена.
Пишемо листи тим особам, які відповідають за дані дороги. Будуть притягнуті винні особи до адмінвідповідальності, які відповідають за утримання автомобільних доріг. Складені будуть на них адмінпротоколи, повідомлені в міську раду, щоб, ну, ремонтували, робили, хоча б засипали їх чи щебенем, чи чим-небудь, хоча б, або вставляли знаки, що там є небезпечна ділянка в зв'язку з тим, що там велика яма.
Працівники поліції розрубали два колеса плюс два диска. Були на службі. І отак вони не можуть доїхати на місце, якого їм потрібно куди доїхати. І отак розрубали працівники поліції два колеса.
Внаслідок дощів, які йдуть останніми тижнями, яму розмило ще більше, і за один день на цьому місці могло трапитись щонайменше 5 аварій. Постраждалі водії самі загородили яму колесом та напхали туди гілок, аби хоч якось убезпечити це місце. Звичайно, у місті Лубни досить багато схожих ям, але ця знаходиться в такому місці, що водій, тим паче не місцевий, не встигає вчасно зреагувати. І будучи начальником такого важливого відділу, на дану проблему потрібно було звернути увагу одразу. Доки писали записку, з'явився й сам Олександр Миколайович, кинув погляд на колеса під дверима і сховався у кабінеті своїх колег.
Олександр Миколаївич.
Заступник міського голови Віктор Медведєв замість того, щоб поцікавитись про ціль нашого візиту, пояснив нам, що у начальника комунального господарства зараз планьорка.
Нарада зараз на 9 годин в залі. Закінчиться через годину десь. Так? Тоді він буде свободен через годинку десь. Я думав, що Сосна сказав, що нарада.
Ні, хтось якийсь клетчаті рубашки.
Ні, да. На 8 і на 9 у понеділок наради у великому залі, ви ж знаєте. А після того у мене нарада, те саме. Ну він уділить вам час, якщо треба.
Так а толку з тих планьорок, якщо за півроку не можна було зреагувати на звернення громадян, заяви співробітників ДАІ і спланувати, як можна убезпечити цей відрізок шляху. Нарешті, покарауливши під дверима, ми перестріли й самого пана Сосну.
Що ви хочете?
Коли буде яма біля ШБУ-9 зароблена? Ви казали в той день, що визвете і її закидають.
Ну, дощ ж. Хорошо.
Уже дисків було порубано.
Давайте.
Так що, хорошо.
Закінчиться нарада.
Так а хто буде компенсувати гроші водителям?
Це не моє питання, я таки не вирішую. Хто компенсує, я відповідаю
Так ви мали усунути проблему. Ви мали усунути проблему, коли вам телефонували.
Хорошо.
Та підождіть, Олександр Іванович, а чого ви тікаєте?
Нарада, я ж не можу нараду.
Так на коли до вас під'їхати?
Після наради.
Після скільки годин?
Не знаю, 9, 10 ще одна, коли закінчиться, не готовий сказати, чесно.
Гарного дня.
Закінчиться, так.
Гарного дня вам.
Незрозуміла магія відбулась на нараді, адже через кілька годин яма біля ШБУ-9 була не те що убезпечена, заасфальтована. Висновок. Зранку 23 травня був винайдений дієвий метод діалогу з начальником відділу комунального господарства міста Лубни. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».